Морози до мінус 23 і сильні снігопади. В Україну йде значне похолодання й хуртовини. Деякі міста вже відчули на собі різке погіршення погоди. Детальніше про те, як справжню зиму зустрів Київ і інші міста, у сюжеті РБК-Україна. Зранку в ДСНС повідомили, що з 8 січня у західних, північних областях, а також на Вінниччині та Черкащині очікується сильний сніг, хуртовини та пориви вітру до 18 метрів на секунду. На дорогах снігові замети, місцями ожеледиця. А вже 10-11 січня синоптики прогнозують різке похолодання. Вночі до мінус 23 градусів, на півночі та заході, вдень мінус 9, мінус 15, на півдні та сході від мінус 4 до плюс 4. Проте у Київ негода прийшла раніше. Хуртовина у столиці почалася ще вночі і не вщухала увесь ранок. Сніг перестав йти тільки ближче до полудня. Ще з ночі комунальні служби вийшли на чергування і почали прибирати дороги від снігу. Проте заметіль не вщухала, тому на ранок столичні вулиці були в очікуваних заторах. Наразі, за повідомленням Київавтодору, негоду вдалося пережити. Комунальні служби продовжують прибирати дороги.
Ситуація наразі контрольована абсолютно. Опади припинилися у вигляді снігу. Продовжують працювати спеціалізована дорожня техніка, продовжують працювати працівники безпосередньо на очищенні тротуарів, автобусних зупинок, пішохідних переходів. Техніки сьогодні працює, зараз працює десь порядка 300 одиниць на прибиранні безпосередньо від снігу. На тротуарах працює десь порядка 500 чоловік, 67 бригад.
В Київавтодорі додають, наразі на основних магістральних вулицях ситуація контрольована. Вони практично повністю оброблені протиожеледними матеріалами.
Продовжуються роботи по їх очищенню, а також продовжуються роботи по обробленню протижеледними матеріалами і очищенню вулиць місцевого значення.
Проте основний пік негоди очікується на четвер, про що повідомляють і в ДСНС, і в Київавтодорі.
В першу чергу в четвер дійсно там в першій половині дня очікується погіршення погодних умов з приростом снігу 4-5 сантиметрів на годину, і десь до 16-17 години буде такий великий сніг іти. Ми в посиленому режимі будемо працювати, будемо здійснювати превентивну обробку, формувати колони і очищати проїзну частину.
Про те, що погода погіршиться і в четвер буде пік негоди, говорить і синоптик Наталя Діденко. За її словами, один циклон ми пройшли, але на старті наступний.
Вже 8 січня черговий хвацький циклоненко вискочить, як Пилип з конопель, з південного заходу і принесе в Україну чергові сніг, мокрий сніг, льодяний дощ та дощ. Опади можуть досягати значень сильних. Тричі подумайте, чи варто вирушати в далеку дорогу 8 січня.
У Київавтодорі також просять водіїв у четвер їхати у місто тільки за необхідності і по можливості не блокувати дороги.
Хотілося попросити учасників дорожнього руху, щоб не паркувалися на крайніх смугах руху, не залишали свої автівки і без нагальної необхідності не виїжджали в четвер, зокрема в місто Київ, для того, щоб не створювати незручності для комунальної техніки, яка буде працювати на прибиранні міста.
А ми слідкуємо за усім, що відбувається в Україні і за її межами. Підписуйтесь на усі канали РБК-Україна і слідкуйте разом з нами.